Усім привіт, друзі! От сьогодні хочу зняти відео про моїх кроликів. Тут в мене два самця. От. Самець породи велетень. От. Вже робочий. Оце простенький кролик. Порода простячок. От. Він ще не робочий. От. Оце у нас робочий кролик. Від нього сьогодні вже кроличка привела кроленяток. У нас кроличка. От. Це простячок, рабенька. І от чим вона нас рано обрадувала. От зараз покажу. Обрадувала нас зранку вона кроленятками. Ось така молоденька первісточка. От. І скільки зразу привела кроленяток. Тут у нас біла кроличка. От. Це декоративна, вона величка не росте. От. Вона вже случена у нас. 14 числа будуть кроленятка. Кроличка також породи велетень. От, втекла. От. Від неї теж чекаємо кроленяток. Має привезти 4.07. От. У нас кроличка також велетень. От така цікава от. Голубенька. Вона вже з кроленятками. Привела перший раз небагато, 3 штучки, але велетні вони й багато не родять. Ось такі гарні всі. От. Красавчики. Також кроличка, така сіренька, а порода називається шиншила. Їй тільки 3 місяці, ну майже вже 4. Ми її ще не случали. Ось така красуня. Наші кроленятка відлучені. От. Також 3 штучки. От. От такі красавчики. Це всі кроленятка у нас поки що від нашого велетня. А на кожну клітку кроликам почепив таку поїлочку, от. Як ви бачите, вони хорошо з неї п'ють. От.
Так, тепер розкажу насчет цього кормів, що я їм даю. От кроленяток велика поїлка, бо скоро оцим буде місяць, і ми їх до цих додамо. Кроликів кормлю таким от кормом. От спеціальний корм спеціально сухий для кроликів. Отаке було коротеньке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі, друзі! Якщо щось цікаве по кролях, пишіть, дам відповідь.